На урочистий та скорботний мітинг реквієм герої нашої громади, що відбувся в суботу одинадцятого жовтня в селі Ліщинка, аби вклонитись мужності та жертовності земляків, прийшли жителі сіл округу, рідні полеглих захисників, представники духовенства та місцевої влади, депутати міської ради Роман Коваленко, Олександр Широкоступ, Максим Воловенко. Під час відкриття Алеї Слави Героїв ведуча Світлана Рибачук, художній керівник місцевого сільського будинку культури, віршем Тетяни Семенченко «Війна» під супровід сумної мелодії розпочала захід.
Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю. За тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати. Та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир, і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати. Мітинг реквієм з нагоди відкриття Алеї Слави захисників України у Ліщинському старостинському окрузі оголошується відкритим.
Мітинг реквієм був відкритим, і школярі шанобливо знімають синьо-жовті знамена, якими було покрито портрети героїв, земляків. На Алеї Слави увіковічнені імена чотирьох мужніх захисників України, чиї життя обірвала війна. А це Максим Литвин, Іван Лозинський, Сергій Присяжний, Дмитро Касьянов. Схиливши голови у скорботі, присутні вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Говорить староста Ліщинського старостинського округу Лідія Токовенко.
Сьогодні ми відкриваємо алею слави нашим героям, нашим незламним, мужнім, хоробрим воїнам, воїнам світла і добра. Зроблена в цьому місті, щоб кожен, хто проходив, хто проїжджав, віддавав шану і повагу нашим героям, які віддали своє життя, щоб ми пам'ятали і бачили, яка ціна нашої незалежності. Вшановуємо їхню пам'ять і молимося Всевишньому за те, щоб ряди цієї алеї не поповнювалися. Вічна слава нашим героям! Слава Україні! Слава героям!
До слова запрошується заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Впевнений, що війна ця закінчиться, війна закінчиться нашою перемогою, наступить мир, і в кожному населеному пункті, де такі алеї, ми зробимо більш кращі пам'ятники, і буде великий меморіал у нас і в Кагарлику, де буде повністю увіковічнена пам'ять всім нашим полеглим хлопцям, які сьогодні віддали своє життя за незалежність нашої України, за нашу землю, за нас з вами, що ми можемо сьогодні тут стояти, дійсно ходити, наші діти сьогодні навчаються, як би не було важко, так само в садочок дітки ходять, ми всі працюємо, і дасть Бог, все, <clears throat> перемога все-таки буде за нами. Слава Україні!
Настоятель Ліщинського храму Православної церкви України Валерій Марцин провів скорботну молитву за упокій душ загиблих воїнів, освятив меморіальні банери і виголосив промову.
Ми зібралися на цьому святому місці, де увіковічнена їхня пам'ять буде. Для, задля того, щоб кожен, хто із нас буде проходити чи проїжджати повз тієї алеї слави, ми могли зупинитися, перехреститися і віддати шану, сказати: дякую тобі, воїне, який віддав життя своє, захищаючи нашу державу. В Святому Письмі описується, дорогі во Христі, брати і сестри, що немає більшої любові, як віддати життя своє за ближнього свого. Так зробили ті воїни, і на превеликий жаль роблять по сьогоднішній день, складаючи своє життя на вівтар цієї великої перемоги, яку ми так сильно очікуємо. Але рано чи пізно, дорогенькі мої, зло закінчується добром. Рано і чи пізно війна ця проклята буде закінчена і перемога буде тільки за нами. Нехай всемилостивий Господь вислухає сьогоднішні наші молитви, пам'ять наших воїнів, які віддали життя своє за долю нашої держави. Нехай буде Нехай буде в наших серцях, серцях, в нашій пам'яті і того підростаючого покоління. Царство Небесне, вічний спокій, а вам всім бажаю міцного здоров'я, добра, миру та Божого благословіння. Слава Ісусу Христу!
Присутні вшанували пам'ять героїв покладанням квітів до Алеї Слави. Вічна пам'ять про тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи і незалежності України. На початку засідання оперативного штабу тринадцятого жовтня його учасники взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. Міський голова Олександр Панюта на початку засідання акцентував увагу на переході до нового опалювального сезону.
Ну, найголовніше, сьогодні ми всі повинні, ну, забезпечити теплом е, дошкільні, загальноосвітні, позашкільні заклади. І е, цей тиждень, е, я думаю, це крайній термін, за виняток тих двох проблемних питань, які Надя Олексіївна накотились по освіті, там, може, прийдеться якісь дії робити інше. Тому е, освіта, культура, я маю в виду культура, школа мистецтв, всі інші, всі інші, ми, адмінбудівлі, та, в принципі, об'єкти культури пускати можна, але режим економії газу, ви чуєте всі, що на рівні держави сьогодні є недостатній ресурс за резервованого газу, і потрошку ми будемо економити. Все інше можна підігріватись, там, якщо хто має альтернативу, то навіть не обговорюється. Рішення про початок опалювального періоду у нас прийнятий, де на альтернативі це без проблем. Всі інші обходимося поки якимись обогрівачами, але в безпечних умовах.
Очільник громади говорив про те, що останнім часом через агресивні дії Російської Федерації було завдано шкоди енергетиці, через що в деяких громадах, в тому числі й сусідніх, було відсутнє світло.
Значить, ми повинні всі з вами, керівники установ, підприємств, старости, всі ми повинні бути готові до роботи в таких, ну, будемо так говорити, надзвичайних ситуаціях, якщо, не дай Бог, вони в нас будуть виникати. Медицина, освіта, культура і адмінбудівлі, центри жизнестійкості, пункти обігріву, все те, що ми з вами готували на протязі останніх років, ми повинні забезпечити їх гарантовану роботу на, на випадок, якщо буде така виникати надзвичайна ситуація. Сьогодні жорстко на контролі у нас продовжує, ну, контролювати, давайте так буду говорити, Військова адміністрація питання розчистки лінії електропередач. Я ще раз наголошую всім, старости в першу чергу, там сільські населені пункти, Андрій Віталійович, Ігор Сергійович, давайте домовляємося цей тиждень, но сили наступний. Ми повинні ці роботи завершити. Юрій Анатолійович, де є потреба залучати автовишку і, може, і спеціалістів ваших, цю роботу ми повинні продовжувати. Це теж є одна з можливостей забезпечити безперебійним чи безперебійну подачу електроживлення. Тому це допрацюємо, потім будуть нові завдання, нові завдання і будемо е, знову ж допомагати ДТЕКу в розчистці ліній, точніше не ДТЕКу, ми будемо допомагати собі, щоб ми мали гарантовану подачу електроенергії. Цей момент обов'язковий. Я наголошую всім, і керівникам установ, старостам, все-таки, будь ласка, не е, допускайте таких моментів, що декому я телефоную, дехто навіть старост не знає, чи в них опалюється дошкільний заклад. Таке не повинно бути. Ви повинні щоденно знати, що у вас робиться на території. Ви отримаєте заробітну плату, ви є моїми помічниками. Ви повинні зранку, перед тим, як сідати за стіл і е, робити якісь паперові речі, обійти всі об'єкти, розпитати в кожного керівника установи, хочете по телефону, як вам зручно, що робиться в установі, яка ситуація, що треба допомогти, підтримати і таке інше. Це наш з вами обов'язок, ми його повинні згідно повноважень виконувати.
Штаб обговорив також питання ремонтів та утримання доріг, особливості осінньо-зимового благоустрою. Центр зайнятості сприяє проведенню таких робіт, залучаючи тимчасово безробітних громадян до суспільно корисних робіт за рахунок коштів державного бюджету. Нині на таких засадах працює сорок сім жителів населених пунктів громади. Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує продовження тенденцій до зростання кількості ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває сто тридцять пацієнтів проти ста сімнадцяти минулого тижня. Заступник міського голови Любов Коваль звернулася до старост сіл щодо сприяння у створенні інформаційної бази ветеранського простору для забезпечення його повноцінного функціонування, своєчасного надання необхідної допомоги фронтовикам та їхніх, їхнім родинам. Комунальні і соціальні служби, заклади освіти і культури працюють у штатному режимі, триває волонтерська діяльність.
Офіцер-рятівник громади Владислав Секрет розповідає про роботу кагарлицьких пожежників протягом минулого тижня.
За минулий тиждень у нас на території нашої громади виникло дві пожежі в Черняхові. восьмого числа це горів житловий будинок по вулиці Шевченка і дев'ятого числа металевий вагончик по вулиці Вишневій. На жаль, під час ліквідації пожежі виявили тіло чоловіка загиблого. Протягом десяти робочих днів буде проведено додаткове, скажімо так, пожежно-профілактичне відпрацювання. Також, ну, в зв'язку із початком опалювального періоду, маючи нагоду, хотів звернутися до всіх старост, хто, ну, ви більше володієте інформацією, в яких умовах там проживають одинокі, присталі люди, хтось, можливо, там зловживає спиртними напоями. Якщо там потрібно з ними провести додаткову інформаційно-роз'яснену роботу стосовно дотримання правил пожежної безпеки, можливо, там оглянути будинок, тому номер телефону є, телефонуйте, будемо по можливості виїжджати. Об'єм роботи дуже багато, але будемо старатися виїжджати на, на ці всі випадки, проводити додаткову інформаційно-роз'ясну роботу для, для, задля уникнення е, загибелі людей і зменшення кількості пожеж в опалювальний період.